Що в нас було? Любов і літо, любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі то не так і мало, як на двох. Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень громи і вродить небо дивовижне, скляними зорями зими. І знову джміль розмружить квітку, і літо гратиме в лото, і знов сплете на спицях плітку Стерухий велетень. Ніхто. І в цьому дні в круговороті, де все минати поспіша, Як та пташиночка на дроті, Спочине стомлена душа. 失礼。